Доброго ранку, Україно! Доброго ранку. Рожевий фламінго з нами. Запорізька область. Тримаємо стрій, прямуємо до наших захисників. Це наслідки зриву Каховського водосховища дамби. Ось так. Капеланський шлях!
Оріхівський район.
Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Братику Роман, братику Олексій, Влад і Фаріс. Щиро дякую за підтримку. Ми в Оріхівському районі прямуємо ще трошки далі. Тримаємо стрій. Дорогі друзі, бажаю міцного та козацького здоров'я. Славетному козацькому Запорізькому краї, Оріхівський район. Дякуємо всім, хто вболіває за Україну, хто підтримує. Пам'ятайте, ваша допомога є дуже важлива. І в цей нелегкий, непростий час. Ми бачимо, скільки тут є наших стягів. Це символ нашої свободи, прагнення до волі. Тримаємо стрій! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую хлопцям за підтримку, Сані, Віталію, військовим капелану.
Дякую. Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні Господь сподобав нас зустріти нашого чудового брата Олега. Братику Олеже, дякую вам, нашим побратимам, за наш захист, за любов до нашої України, до наших дітей, до наших матерів. Ми вами пишаємося, тримаємо стрій.
І я завжди це кажу і скажу зараз, я свято вірю, що ми переможемо, тому що з нами Бог та з нами Україна.
І від імені сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» і нашого славного батальйону безпілотних систем я хочу подякувати усім нашим українським військовим капеланам за їхню службу разом до перемоги. Перемога буде і Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, братику. У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Слава Ісусу Христу та слава Україні! Привезли з побратимами трошки допомоги для наших захисників, сітки, енергетики, звичайно, це вогнегасники, домашня їжа, щоб хлопці скоріше перемагали нашого ворога.
Дякуємо громадській організації «Капелани України» місто Київ за надану допомогу. Разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Братику, бажаю міцного та козацького здоров'я. Дивимося, чи немає піздунів, почекунів.